Слава Ісусу Христу! Літній дощ дуже важливий, бо спасає нас від спеки, але біда, коли це не дощ, а буря, коли це гроза, коли приносить біду, коли не просто маємо незручності, але справді маємо якісь втрати. І так, дорогі брати і сестри, дуже добре, коли ми любимо. Але коли та любов спрямована лише на те, щоби мені було добре, то тоді ми справді ніколи не можемо бути достойними Христа, ніколи не можемо цю нашу любов співставляти з любов'ю Ісуса Христа. Не раз є так, що ми любимо наших дружин чи наших чоловіків, ми любимо наших дітей, але ми би хотіли, щоб вони якраз робили те, що я від них чекаю. Чому? Ну, бо я їх люблю. Бо я його чи її люблю. Я дуже люблю своїх дітей, але справді відчуваю задоволення із своєї любові тоді лише коли вони мене слухаються, коли вони чемні. І не раз наша любов якраз така. І не раз кожного разу, коли говорю «я люблю», це означає, що я від тебе дещо чекаю. Я маю певні потреби, які чекаю, що ти задовольниш, тому що ти моя дружина, чи ти мій чоловік, тому що ви мої батьки і так далі. І завжди наша любов, хоча і можемо сказати, що вона йде напряму від щирого серця, вона буде пов'язана із тим, що я буду бачити свої потреби і чекати, як мені у відповідь мають щось зробити. І якраз тому, дорогі брати і сестри, ми ніколи не можемо любити достойно, не можемо бути достойними Ісуса Христа, тому що якраз любов – це завжди лише служіння. Ми часто собі думаємо, що коли є цей фрагмент Євангелія, особливо коли йдеться про хрест, то йдеться про те, щоб прийняти свої страждання, прийняти свої біди. Але, дорогі брати і сестри, важливо, щоб ми не путали оце розуміння, бо хрест у християнстві – це не означає біду, горе, втрати. Хрест у християнстві – це любов до кінця.
Ось про що йдеться. Не йдеться про те, що кожному Бог дав якусь свою міру біди, життєвого горя, котре треба прийняти, пережити, примиритися, бо така Божа воля. Ми трошки тут все путаємо із поганством, тому що це в поганстві твоє життя наперед написане, що в тебе має бути і що в твоєму житті має відбутися, а ти то маєш прожити. У християнстві все навпаки. Ти проживаєш і твориш своє життя разом із Богом. І тепер питання, яке перед нами стоїть, і про яке якраз Ісус Христос говорить із своїми 12, це як то життя прожити? Ісус Христос каже, що можна так любити, що всередині ніякого служіння не буде. Що ти будеш кожного разу лише добрим із своїми, із тими, кого любиш, бо будеш чекати відповідь взамін. Що ти будеш лише терпіти, страждати, що будеш витрачати своє життя, бо, дивіться, правда є така, що ми з кожним днем старіємо і потихеньку втрачаємо своє життя. І каже Ісус Христос, якщо ти будеш пробувати якось лише турбуватися про себе, про своє, як би продовжувати своє життя, своє здоров'я, то ти забудеш найголовніше, що життя і так ти втратиш. Але яким способом? Бо коли його будеш витрачати люблячи, віддаючи себе, служачи, то тоді воно точно не пройде надаремно. І якраз це є той хрест, котрий ми із вами маємо прийняти. Бо коли ми дивимося на розп'яття, то ми не дивимося на Боже звинувачення, що от я розп'явся, я за тебе потерпів, бо ти такий-то грішний. Коли дивимося на розп'яття, то там ми бачимо, що я тут є, бо я тебе дуже люблю. І це зовсім інше, дорогі брати і сестри. Не можемо нашу віру якось замінювати із таким мазохізмом, що треба лише страждати, терпіти, а там Бог мені в кінці щось обіцяє. Ні, Ісус Христос каже, щоби ти міг достойно, гідно своє життя пройти, то в тих стражданнях, у терпіннях люби. Віддавай себе, наскільки можеш.
Бо це є та любов, котра є справжньою. Лише тоді можемо сказати, що на перше місце справді ставлю Бога. І ці питання, дорогі брати і сестри, вони є питаннями нашої щоденності. Апостол Павло так каже до римлян, що ваші тіла покладіть як жертву святу, живу жертву Богові. Що вам вартує витрачати своє здоров'я, свої зусилля, свої ресурси життєві задля того, щоб таким чином послужити. І каже, не треба багато. Апостол Павло каже, що не треба забагато думати лише про те, що належить. Не уподібнюйтеся до світу, бо світ завжди так любить, шукаючи свого. Це наша сьогоднішня культура пропагує. Це наш егоїзм сам кожного разу нам нашіптує. Люби так, щоби потім то та людина твою любов побачила, відчула і любила тебе так само. Бо будеш щасливий, коли тобі будуть віддавати. А те, що говорить нам Ісус Христос, це люби до кінця. Не жалій свого життя. Воно і так пройде. Але перед тобою стоїть питання, як пройде. Чи не розтратиш попусту, чи розтратиш люблячи? Бо тоді справді по-справжньому будеш любити своїх найближчих. Дивися, що можеш зробити найпростішу річ, деколи просто подати стакан води. І каже, і тоді отримаєш свою нагороду. Чи зосереджуємо ми наші думки на тому, як ми можемо послужити? Бо справді любити можемо так, що стаємо деколи й тиранами для своїх найближчих, постійно вказуючи на те, де вони нас недолюбили, де хтось зробив не так. І тоді зраджуємо тій любові, котра нас спасає. Тож сьогодні, дорогі брати і сестри, молімося за те, щоб ми були в нашій любові гідними Христа, достойними Христа. Бо всі ми знаємо, що любимо тих, які нам дорогі. Всі ми знаємо, що як це любити. Але на що звертаємо увагу? На свої потреби чи звертаємо увагу на потреби якраз того, хто біля нас є, котрого ми кажемо, що любимо? Бо коли будемо бачити його потреби, то тоді будемо любити у спосіб Христа. Тоді ця любов не буде душити. Слава Ісусу Христу!